Привіт! Вітаю тебе у безпечному просторі для твого розвитку. Тут твої почуття важливі, а твої цілі абсолютно досяжні. Тут ти з легкістю позбуваєшся старих обмежень і відкриваєш для себе нові можливості. А кожне відео запрограмоване на звільнення від страхів і сумнівів. Повертайся сюди, щоб відчути спокій, безпеку і свою цінність. Адже ти не одна. Тепер ти частина спільноти, яка підтримує і надихає. А моя мета – показати тобі, що в усьому є любов. Привіт, я Юля, і я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. І якщо ти зараз дивишся це відео, то знай, це не випадковість. Бо говорити ми сьогодні будемо про те, що важливо усвідомити кожній людині. Ми будемо говорити про якісь певні, не сказати, що це закони життя, але, як показує практика, все так і відбувається у житті. Ми не можемо жити без стосунків. Навіть якщо у тебе немає партнера, ти все одно спілкуєшся з людьми, у тебе або є дитина, або є батьки, сестри, брати, або колеги по роботі, друзі. Тобто ми все одно зустрічаємося з певними людьми. Жила була дівчинка. Коли вона була зовсім маленька, вона дуже потребувала любові. Їй так хотілося відчувати, що вона цієї любові гідна. Вона зчитувала всі реакції, відчуття мами, вона вчилась, пізнавала світ через маму. Так розвивалась її духовна свідомість. Потім вона пішла у школу. І вже почалась певна комунікація з однолітками. Вже з'являлись конфлікти, бо поставили на ту оцінку, бо прийшла додому, а батьки насварили або сказали, ну, постарайся краще. І дитина почала оборонятись. Оборонятись своїми емоціями, оборонятись своїми певними емоційними реакціями і почала відчувати, що світ може бути небезпечним, що її можуть образити, що можуть щось сказати, від чого їй буде боляче, від чого вона відчує, що вона не гідна любові. Її серце зачиняється. І тому, щоб уникнути цієї болі, вона почала емоційно оборонятись від інших. І якось реагувати, і проявляти якусь свою якість. Але не просто так вона притягувала тих людей, які її ображають. Вони не хотіли її образити.
Вони їй були як провідники для того, щоб розвивалася її емоційна свідомість. Для того, щоб вона не боялась відчувати. І, наприклад, відчути ось цей біль. Але вийти із того і відчути, що я гідна любові, мені не потрібно оборонятись від світу, світ безпечний. Усе для мене, для мого розвитку. Ну, прийшла я сюди розвиватись. І далі дитина ставала ще старша. І вже ось ці фантастичні фільми, ось ці фантазії, ось ця багатомірність світу, ось цей простір варіантів почав все більше звужуватись. Бо соціум диктував усе її життя, що щось робити правильно, щось неправильно, що роби так, і ми будемо тебе любити, бо ти будеш хороша дівчинка, у тебе будуть хороші оцінки, я тебе за це обійму. Я тобі скажу, що я тебе люблю. А ти ось там холодне не пий, бо буде боліти горло. А, чого ви привели ось хвору дитину в школу? Тепер усі захворіють. Ну, якщо вони такі багаті, ну це точно вони заробили якось або обманом, або вони якісь бандюгани. І взагалі гроші або такі брудні, або дуже складно їх заробляти. І так, потрібно працювати на тій роботі, яка тобі не подобається. Ось так звужувався, звужувався цей світ. І з того великого простору варіантів, можливостей, які вона бачила, поки була дитиною, ставало все менше. Менше варіантів. З'являлись такі сталі погляди, так можна робити, так не можна, якщо будеш робити так, то буде так і так. І так звужувався її інтелект. Хоча ми вважаємо, що коли ми виростаємо, інтелект розширюється. Але інтелектуальна наша свідомість звужується. Бо насправді то немає того правильного, неправильного, немає з цього розділення, ти такий хороший, ти такий поганий, в усьому є сенс. І тоді з'являлась певна картинка світу, яку я можу проявляти в світ. Ну і тоді мені не будуть робити боляче, тоді мене будуть любити. А якою я не можу бути? Для соціуму це якось не дуже гарно. Не можна, не можна, заборонено, небезпечно. І так людина зачиняється, так людина йде у розділення.
Бо таким бути можна, таким ні. Так роби, так не роби. Туди йди, туди не йди. І тоді, коли ця людина починає пізнавати себе і приходить на консультацію, ти задаєш їй питання, а що ти відчуваєш? Що у тілі? А вона й відповісти не може. Бо колись вона зачинила в собі ці відчуття. Бо відчувати небезпечно. Бо думай головою. Потім вона починає пізнавати себе. Запитувати у себе, а чого я взагалі хочу? А чи подобається мені ця робота? А чим я хочу займатися, що я хочу робити? І вона починає задавати собі питання. І починає у себе запитувати, що я відчуваю, що зараз у мене у тілі? А для чого мені той симптом і той біль? І вона йде далі і пізнає себе далі і далі. І чим більше вона себе пізнає, чим більше розширює ті горизонти, які були і рамки розставлені в голові, змінює якісь певні установки, віддає мамі ті, які вже не мають сенсу, які не актуальні. Коли вона дозволяє собі йти у той страх, у той біль, починає змінюватися її життя. І тоді вона починає відчувати, що якою б вона не була, вона гідна любові. Гідна. Завжди. Просто тому, що вона – це вона. Просто тому, що вона є. Тоді у світ проявлятись не страшно. І тоді люди такі класні зустрічаються на шляху. І тоді не страшно іти у свої страхи, у свій біль. Бо там буде точка розвитку. Тобі можна бути різною. Ти гідна любові. Є простір варіантів. Та є світ безпечний. Хочеш відчувати сором? Відчуй. Дозволь собі його. Хочеш відчути провину? Ну там, ти в чомусь винна, ну окей. Вам потрібно було це і тобі, і іншій стороні. Поміть це в собі. Дозволь цьому бути. Прийми себе і таку. І люби себе різну. І ця історія, можливо, відгукнеться тобі. І ця історія моя і ще багатьох, багатьох людей у цьому світі. І моя історія, моя робота з собою привела до певних приємних наслідків.
І один із них – це моє здоров'я. Це здоров'я дитини, якій ще немає 7 років, і вона повністю віддзеркалює мене і мої почуття. Вона моє дзеркало. І мені подобається це дзеркало, мені подобається це здорове, щасливе, сяючими очима дзеркало, мій син. Мені подобаються мої стосунки, які з кожним роком розвиваються. Мені подобається, як ми фінансово розвиваємось в сім'ї. Мені подобається помічати нові можливості. Мені подобається бути вдячною за те, що маю, і примножувати те, що маю. Мені подобається бути людиною, яка цінує, що в неї є. І не зупиняється у своєму розвитку, а йде і йде далі, довіряючи життю, випадаючи, звісно, з цієї довіри, але знову відкриваючи серце і довіряючи, і повертаючись до тих ритмів життя. Хоча іноді я собі дозволяю вилетіти якусь суєту, щось там почати тривожитись, але я така, ага, я помітила цю тривожність. І своєю цією історією я хочу тебе запросити пізнавати себе. Я хочу до тебе донести цінність бути собою як ціль цього життя, повертатись до себе, знову і знову відкривати своє серце, помічати можливості і довіряти життю. І сьогодні я хочу говорити про те, що мені допомагає у цьому розвитку і покращенні свого життя. І це стосунки. Адже коли людина знаходиться сама в своїй аурі, вона може себе почути, вона, наприклад, вже пізнає свої сильні якості, таланти, вже знайомиться зі своїми якимись тіньовими сторонами. І якось там їх приймає, виходить із них. Але з'являється інша людина. І, наприклад, це твій партнер, з яким ти проводиш багато часу. І ви вже двоє. І ви вже підсвічуєте один одному на ті моменти, в яких ви можете стати мудріше, свідоміше, що ви можете розкрити один в одному. Адже через стосунки ми розвиваємося і пізнаємо себе, і це не секрет, і від цього ти не втечеш. І найближчі стосунки, наші партнери – це наші такі провідники, помічники, які завжди нам підсвітять на наші точки зросту, на те, що ми не приймаємо у житті і в собі. Вже так багато ми говоримо про індивідуальність, про унікальність, про взаємодію з дітками. У мене є таке відчуття, що нібито ми готові йти далі. Ми готові подивитись не лише на себе, А вже й подивитись на свою дитину, познайомитись із її травмами, які у неї в ДНК, вже спостерігати за ними, направляти, чути своїх дітей, що ми готові вже побачити свого партнера і познайомитись із ним. Але, звісно, щоб почати, потрібно із себе, познайомитись із собою, зробити певні кроки назустріч собі, як мінімум дати самі собі підтримку, закрити цю тему очікувань, познайомитися із своїми травмами і знайомитись із своєю сім'єю. І далі познайомитись із сім'єю як із окремим організмом, у якого є, у цього окремого організму є свої певні питання. І це я зараз говорю для сімей, от якщо ви там живете, у вас є вже діти, там одна, двоє дітей, троє, що стають нові задачі. Бо вдома для того, щоб розвивалася якась така тема виживання у цьому світі, матеріальному світі, стають певні питання. Певні питання, а як у нас з енергією в нашому домі, а як у нас з мотивацією, а як у нас із ритмами в нашому домі. І от зараз я прям глибоко занурилася в цю тему. Я зараз розбираю свою сім'ю і далі, далі буду брати ще розбирати інші сім'ї. І пізніше, звісно, я зроблю, вірю в це, що у мене ще буде вогонь до цієї теми, бо це, по-перше, дуже нова така тема. І нібито вже ми поступово стаємо готовими, щоб пізнавати вже свою сім'ю, щоб розвивати вже в рамках цієї сім'ї. Адже якщо ви залишились разом, якщо ви не розбіглися, або якщо ви хочете розлучитися зараз, там, я не знаю, ви потрапили на це відео, то значить це такий момент, що час повірити в те, що, можливо, ви десь йдете за якимось стереотипом. От, наприклад, там, я дивлюсь, що от подружка моя з чоловіком, вони постійно подорожують, то вони в Карпати поїхали, то вони кудись там в Миколаївську області, вони з дитиною постійно кудись подорожують. А у нас, якось, а ми так не їздимо, а це ж, мабуть, так потрібно, бо коли я була маленька, там ми постійно з сім'єю раз на рік обов'язково була сімейна якась подорож. А ми так не робимо. А у нас все якось хаотично, у нас немає чітких традицій, що там ввечері ми усі збираємось за столом, ми вечеряємо. Так було у мене у дитинстві. І для нас це було природньо. Ось ці певні традиції в сім'ї.
Але зараз у мене нова сім'я, і у неї нові задачі, нові виклики. Ми інші. І для нас не мати чітких традицій – це окей. Не подорожувати сім'єю – це окей. Але коли ми відчуваємо, там, наприклад, я відчуваю відклик, так, я прислухаюсь до свого авторитету, я відчуваю відклик, то я така, а давай кудись поїдемо. І мій чоловік такий, а давай. І ми тоді їдемо. Але так, як було у мене у дитинстві, у мене не буде. Бо ми інші, сім'я інша. Дуже цінно це пізнавати. Звісно, коли є до цього бажання. Наприклад, хтось з сім'ї відповідає за те, де що лежить. А що краще купити, а де краще поставити. А, наприклад, якщо ось ця річ вже там, я не знаю, от я там чоловікові кажу, блін, ну цю футболку вже треба викинути. А він такий, та мені все одно, мені і в ній нормально. А я кажу, ні, давай я за це буду відповідати, я відчуваю, мені це подобається, для мене це природньо. І він такий, ну окей, бо мені все одно. І ось так кожна людина, там, наприклад, мій чоловік відповідає за фінанси, він відповідає за течію, <laughs> за розподіл, скажімо так, фінансів, бо це для мене неприродньо, у мене там сподобалось, я спіймала відклик, я там купила. А він це розподіляє, для нього це природньо, йому в цьому окей. І ось так класно, коли ви знаєте, скажімо так, хто за що природньо відповідальний вдома. У кого є певні якості для того, щоб забезпечити дещо там важливе для сім'ї. Щось у вас є, чогось у вас немає, це нормально. І всі сім'ї різні. Так, ми можемо щось взяти з іншої сім'ї, бо воно відкликається, бо там щось прикольне, якусь там новизну внести у свою сім'ю. Але важливо, щоб це було не через силу, а з любов'ю, бо так цікаво, бо так хоче вся сім'я. І от настільки це круто відіграється, настільки я це помічаю в сім'ї, я настільки помітила, що коли з'явився Марат, у нас почали з'являтися глобальні цілі, яких не було. Ми просто з чоловіком жили в легкості. І з'являється Марат, і ми такі ту-ту-ту-ту-тун, і у нас а давай так, а давай то. І ми такі, все, будуємо дім, ми переїжджаємо, ми переїхали, машину, змінюємо машину. З'явилось багато всього. Ми дуже змінились.
Ми насправді стали такою сім'єю. Ось про мою сім'ю можна ось таке сказати, що коли нас стали троє, ми відчули, що ми сім'я. У нас почав такий прям шалений крутий розвиток. Звісно, що там певні уроки ми проходимо, ми з них виростаємо, йдемо далі, далі, далі. Але у нас є ось ця постійна енергія рости, йти далі. І насправді стає більше ресурсів, ми краще живемо, ми більше собі можемо дозволити. Насправді змінюється життя. І ось коли я почала пізнавати ось цю тему, а як взагалі працюють енергії в сім'ї, які можуть бути конфлікти, що важливо відпустити, чому важливо там довіритись, іти за течією, а що там, хто за що відповідає. Я така, о, прикольно. Потім я взяла там сім'ю, в якій я народила, своїх батьків, сестру і себе, подивилась там. І це дуже крута тема, це круто пізнавати і обов'язково дочекайтесь, <laughs> щоб я ось цю всю тему вже так глибоко вивчила, спробувала і почала в цьому консультувати. Бо стосунки нам дозволяють йти до нашої найвищої мети, бо стосунки – це наші виклики, бо стосунки – це наші уроки. Ось дивіться, є найвища мета у душі. От душа прийшла, у неї є призначення і є там найвища, найвища мета. Є у неї певне покликання, для чого так вона сюди прийшла, і ось оце все реалізується через певні якості. Для того, щоб це реалізувалось через певні якості, у нас з'являються ситуації у житті, які стають нашими уроками і які, скажімо так, провокують нас, тригерять нас, так? І ми проявляємо себе в тінях. І що нам важливо помітити цю тінь, прийняти, вирости, так, в ній. І ось тоді, коли я виростаю, проявляю ту якість, завдяки я йду до своєї найвищої мети. Але для того, щоб я проявила якісь певні якості, для того, щоб я йшла до найвищої мети, мені потрібні стосунки. Тому я притягую як магнітом певних людей, які стають мені, скажу так, помічниками, дають мені певні уроки, чи там певна взаємодія, так? Але для того, щоб я притягувала коректних, скажімо так, людей, які мене будуть вести до найвищої мети, мені важливо розвивати свою емоційну свідомість, розширювати свій інтелект, розвивати інтелектуальну свідомість, духовну свідомість, так? І добратись до своєї сакральної рани, до того, де найбільше болить і те, що нам непомітно. І коли я добираюсь до своєї рани, то за ній, коли я з нею працюю, я її там відчула і так далі, то там мій головний талант, моє покликання у цьому житті. І тоді схлопується уся тема призначення, реалізації, класних стосунків, здоров'я. Коли я пізнаю себе, йду до себе, і ось так ми йдемо ось до цієї найвищої мети. Через стосунки. А про що я говорила?
Я говорила про те, що стосунки – це ось і є цей ключ до найвищої мети. А будуємо стосунки, звісно, спочатку ми розвертаємо фокус на себе, і далі важливо пізнавати і своїх близьких. Так легше. Звісно, що мені стало легше, коли я знаю хологенетичний профіль своєї дитини, свого чоловіка, я знаю їх травми, я знаю їх емоційні реакції на конфлікт, я їх помічаю, я знаю там свої реакції, я помічаю їх реакції, я знаю, як працює їх інтелект, і я знаю, головне, я знаю їх травми, і знаю, як вони будуть реагувати, коли якийсь конфлікт. І допомагаючи собі, пізнаючи себе, я віддзеркалю, скажімо так, цей розвиток і на своє оточення. Тож, важливо працювати над стосунками, їх розвивати, і це реально. Якщо ви з цією людиною, якщо ви ще не розійшлись і зараз ось це все слухаєте, значить є шанс покращити. Є сенс. Якщо ви разом, значить у вас є ще певні уроки, які вам важливо пройти. Ну, пройдете уроки, а там, не знаю, або з цією людиною залишитеся, або по любові розійдетесь і зустрінете іншу. Там також будуть певні уроки. Але із кожним пройденим уроком у нас покращиться наше життя, покращаться наші стосунки. І ось так, крок за кроком, скажімо так, ми будуємо наш розкішний дім, який наповнено усмішками, наповнено прийняттям себе різною, наповнено щастям і, звісно ж, наповнено тоді здоров'ям. Бо ми хворіємо, коли ми щось не приймаємо, коли ми чинимо опір якимось ситуаціям, подіям у житті. От я нещодавно видалила коментар, який мені написали в Ютубі. А чого видалила? Та думаю, чого я буду зараз щось там доводити, пояснювати, але я все ж таки про це проговорю, бо я щось не скумекала, що можна було зняти відео з цим коментарем і пояснити іншим, ну, кому це насправді цікаво, що можна інакше. Ну, наприклад, я коли говорю, що йдіть у свої страхи, працюйте з ними. І там мені щось таке написали, що коли в Україні йде війна, як можна не боятись? Ну, типу, що ви тут розповідаєте? Але так, звісно, що ми всі боїмось, але важливо йти у ці страхи і з ними працювати. Ну що тепер? Все ручки скласти і йти страждати? Ні, звісно, можна і так. Але тоді твоя доля не буде розвертатись. Ну тобі зараз в цьому житті дано це тіло. Скористуйся їм, насолодись їм, проживи в цьому тілі свої уроки. Тобі дається один раз це тіло.
А ти тут що? О, то мені не подобається, то не подобається. Я теж така. Я теж впадаю в якусь тему, о, треба скинути зайві кіло. Які зайві, потім я собі говорю. І зараз я собі це говорю, і тобі це говорю. Яка там не така зморшка, або там складочка. З тобою все в порядку, це твоє тіло. Твоє тіло зберігає твій досвід. Твоє тіло зберігає твою мудрість, воно підкреслює твій великий досвід, твою мудрість. А ти тут говориш, що ти його не любиш, що щось із ним не так. Тож пізнавай себе, свою сім'ю. І якщо у вас є дітки, своїх діточок, побач у своїй сім'ї ось цей окремий організм. І скоро буде можливість і це <laughs> пізнавати. Які є ось ці конфлікти, які ось ці є точки зросту в вашій сім'ї. Ми ще будемо продовжувати цю тему. Я розговорилася тим, що хотіла так на емоціях поділитись, я поділилась. Є з чим побути, є над чим замислитись. Я тебе обіймаю. Став лайк, будь ласка, підписуйся, щоб просувалося це відео і уяви, коли ти допомагаєш мені просувати мій контент, те, що я роблю, так, це твоя вдячність за мою працю, за мій час. І уяви, що ти робиш вклад, бо побачить ще інша, інша, інша людина, і чим більше людей побачить, тим більше людей будуть щасливішими. І тоді буде змінюватись світ завдяки тобі. Уяви, ти поставиш лайк завдяки цьому, інша людина побачить це відео, і вона може покращити своє життя. Давай не будемо забирати у неї цю можливість. Я тебе обіймаю, я тебе приймаю, і я тебе люблю. Цьому.